Ну і в нас вже чергові гості, яких ми надзвичайно раді бачити. Це представники Запорізького обласного центру молоді Маргарита Білоус та Олександра Чірка. Доброго вам раночку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, почнемо з того, що відбудеться одразу сьогодні, бо про це кортить розповісти. Маргарито, клуб спілкування українською мовою. Так називається той захід, який сьогодні стартує, і будемо сподіватися, що ще довго-довго місяців буде існувати. Як народилася ідея? Невже дійсно хочеться створити якусь територію, де б лунала українська?
Так, хочеться створити такий осередок, де б молодь могла б збиратися і спілкуватися українською мовою, практикуватися, так би сказати. Ну, просто у нас в місті склалась така ситуація історична, що розмовляють і на російській, і на українській. І щоб перейти на українську мову, лише нею розмовляти, треба мати таку велику силу волі. Ну, в будь-якому, наприклад, в маршрутці навіть, якщо до вас говорять там на російській, ви переходите на російську.
Ну, тому що за етикетом, якою мовою звертаються, такою мовою відповідаєш.
Тому так. І ну, ми б хочемо створити цей клуб, щоб молоді люди знайшли однодумців і співрозмовників, з якими б могли спілкуватися саме українською мовою.
Якщо говорити про те, що змушує людину переходити на українську, це дійсно і любов до рідної землі, і бажання зробити так, аби мова не вмирала, але є якийсь отакий, якась така перепона внутрішня, яка стосується так само і інших мов. Так само інколи страшно починати англійською, страшно починати українською.
Так.
Клуб допоможе вирішити перестрибнути, скажімо так, цю перепону внутрішню.
Так, ну мета цього клубу саме розкрити можливості спілкування. Ну, тобто, щоб молодь не боялася розмовляти, знайшла однодумців, і у нас будуть, ну, такі тематичні клуби, і ми зможемо спілкуватися на якусь там задану тематику і відкривати свої знання, ну і вдосконалювати їх.
А буде якась психологічна така допомога в плані? Ну, от
Як почати говорити українською?
люди бояться, чому? От більшість людей, з якими я спілкуюся, вони кажуть, ну я би заговорив українською, але я боюся, що зараз почну, як Азаров. От, і мені буде соромно, і коверкаю рідну мову, і буде соромно, що її не знаю, і що ще її поплюжу. А буде якась така от підтримка людей?
Ну так, ми будемо не тільки збиратися і обговорювати якісь теми, а ми плануємо раз на місяць організовувати якісь майстер-класи. Наприклад, запрошувати людей, щоб нам по ораторському мистецтву, наприклад, давали якісь ну, поради, так.
Поради.
Або, наприклад, проводити якусь, ось, наприклад, ігра Аляс. Чому б її не провести на українській мові?
Угу.
Якраз і попрактикуємося у цьому.
Якщо говорити про те, як буде відбуватися спілкування, це будуть запрошені філологи українською мовою, чи спеціалістів не буде, просто будуть люди, які хочуть. І як часто будуть, власне, ці заняття, чи ці клуби відбуватися?
Ну, туди ми будемо, звісно, запрошувати модератора, людину, яка буде керувати цією групою і в якому напрямку вони будуть розвиватися. І, звісно, люди, які просто хочуть спілкуватися українською мовою. Заняття будуть проходити раз на тиждень.
Мгм. А от, до речі, що...
В який день? По середах?
В який день?
Кожна середа чи кожна середа?
Так, кожної середину, це ще буде уточнюватися, тому треба дивитись групу у нас.
Група ВКонтакті існує, яка називається?
Так. Запорізький обласний центр молоді. І на Фейсбуці.
Так, і саме там будуть оголошення щодо того, як розвивається клуб спілкування українською мовою.
Так. Так.
Вікторе.
А буде якась можливість для тих, хто хоче, скажімо так, підтягнути грамотність спілкування, тобто які типові помилки в українській мові, от щось такого роду,
Так, ми думали ну, з цього приводу, і ми хочемо організувати якийсь майстер-клас, на який би ми запросили людину, наприклад, філолога, який би розповів нам про, ну, часто ми робимо типові помилки, щоб їх не допускати у написанні і мовленні.
ну, щоб зробити чистіше мову.
Так, щоб зробити мову чистіше.
І запитання про, власне, найближче заняття сьогодні, з якої теми воно буде, чи багато людей, власне, висловили бажання прийти поговорити на цю тему?
Так. Ну, сьогодні у нас заняття буде о 17:00 на базі Запорізького обласного центру молоді, тому всі бажаючі, приходьте, будь ласка, ми вас чекаємо. Сьогоднішня тема нашого заняття – це буде становище української мови в сучасному суспільстві. Ну, ми збираємося запросити представників громадських організацій та активістів, а також просто людей, які б обговорили, чому їм не вдається спілкуватися чисто українською мовою і які в них виникають складнощі. Ну, також ми з ними хочемо обговорити, на які б теми їм було б далі спілкуватися.
Тобто одразу вибудувати стратегію розвитку
Так. Так,
Таке
клубу.
стратегію, так.
організаційне, можна сказати, організаційне сьогодні буде засідання, тобто зустріч, подивитися взагалі, ну, ми не робили попередню реєстрацію ніяку, ми хочемо подивитися, скільки буде людей, хто зацікавлений. Ну, ми не тільки молодь запрошуємо, запрошуємо усіх, але, ну, так, статистика, щоб у нас була якась, ну, і обговоримо, які теми цікаві, який формат, можливо, день комусь незручний, будемо міняти. Ну, тобто, перше таке у нас сьогодні буде організаційне засідання.
Ну а після того ті, хто прийде до клубу спілкування українською мовою, Стануть, можливо, учасниками іншого заходу від Запорізького обласного центру молоді, тому що, Саша, це буде ваша ініціатива, власне,
Не моя. Ну, спільна, колектив.
це спільна, да, але ви відповідальна людина за маки, які будуть <laughs> робити.
Можна і так.
Майстер-клас з виготовлення маків змінився нарешті, власне, символ Дня перемоги і Дня пам'яті жертв, що загинули у Другій світовій війні. Це мак. Цього року дійсно дуже багато маків знадобиться, а ви пропонуєте їх зробити самостійно.
Ми минулого року вже проводили подібний майстер-клас, і я пам'ятаю навіть, як ми сиділи, вигадували, щоб таке провести, і вирішили не робити якийсь там концерт, ну, як стандартну якусь програму, а зробити щось корисне. І зробили такий майстер-клас, запросили майстринь, всі охочі тоді прийшли, і дуже багато було людей, і всі підтримали нашу ініціативу. Ми вирішили зробити, чому не зробити його традиційним. І вже 5 травня о 17:30 запрошуємо усіх до Запорізького обласного центру молоді. Це буде на майданчику біля центру, на свіжому повітрі. Будемо виготовляти з тканини. Я сьогодні взяла, якщо так буде видно, минулорічні роботи.
Давайте я.
Так, це паперові в нас були. Минулого року ми робили із паперу, ну і цього року теж будемо робити з паперу більше дітки. Ну, їм простіше з паперу робити, а для дорослих, ну, вже хто може шити, то буде з тканини.
Угу.
У нас буде майстриня Олена Юнак, яка виготовляє квіти з тканини, і вона розповість усім, як саме зробити цю квітку. Це такий символ, він, ну, на Україні він з 2014 року, до Дня пам'яті та примирення. Цього року гасло «Ніколи знову». Тому всім пропонуємо приходити, навчитися самостійно для себе, для своєї родини такі пам'ятні символи зробити.
Що потрібно зробити для тих, хто хоче взяти участь у майстер-класі? Я зрозуміла, що можна приходити з діточками.
Так. В принципі, також не робимо реєстрацію попередню, можна приходити зі своїми матеріалами, тобто тканина, ножиці, чорні нитки, бісер, можливо, ну, хто з чого хоче робити. Буде в нас, будуть і наші матеріали, волонтери нам допомогли зібрати матеріали. Тому, ну, в принципі, все буде, прийти тільки буде майстриня, яка буде розповідати, бажання, мабуть, і вільний час знайти для того, щоб відвідати цей захід.
В принципі, не потрібна якась спеціальна тканина, яка буде купуватися, може просто якісь клаптики знайти, червоне головне, для того, аби зробити.
Червона тканина, так.
Самі пробували робити, наскільки це реально, бо багато людей, знову ж таки, соромляться і кажуть про те, що руки не з того місця ростуть, не можу шити, творити, таке інше.
Минулого року все вийшло у всіх, хто прийшов, і ми, власне, робили також. Тому нічого складного немає. Просто всі, хто вміють шити, в принципі, там не дуже складно це зробити. Пелюстки зшиваються між собою і все, в принципі, серединка чорненька. Тому, я думаю, не буде складнощів ні в кого.
А окрім того, що будуть виготовляти такі маки, а буде якась дискусія чи ну, позиціонування, скажімо так, цих маків, чому саме вони?
Ми будемо, ну, у нас така, ми все ж таки вирішили зробити певну програму, тому на початку у нас буде такий екскурс, чому саме маки, так.
Чому маки?
Також у нас буде ще концертна програма, то щоб це буде у парку, і щоб закликати побільше людей, може хтось не дізнається з наших груп у соцмережах про цей захід, то щоб люди, які будуть просто гуляти в парку, ми будемо так от музичною такою перервою закликати, а потім вже після цієї музичної паузи буде майстер-клас і розповідь про те, чому саме ми виготовляємо це, чому закликаємо до цієї традиції.
Скільки людей прийшло минулого року, скільки очікуєте зараз?
Минулого року я так не рахувала, бо вони так приходили, виготовили, пішли. І було дуже важко це відстежити, але у нас було десь 4 столи, і вони повністю були зайняті, за кожним десь там по 6-7 осіб, десь там до 30. Я вважаю, що це для такого заходу велика кількість.
Ну, звісно, так. Да.
І потім у нас був окремий столик для дітей, то там взагалі була велика кількість.
Там можна було не рахувати тих, хто бігає.
Так. І наприкінці ми ще виготовляли минулого року таку велику квітку і потім прикрасили центр великою квіткою, така досить масштабно.
Великим Цього року все буде так само?
Так. Я думаю, що так ми продовжимо цю традицію, чому б ні, треба створювати нові традиції.
Угу. Ну і запитання про тих, дійсно, там, чоловіків, жінок, бабусь, кого очікуєте, кого хотілося б побачити на майстер-класі? Зрозуміло, що хочеться усіх, але все ж таки є якась аудиторія, на яку дуже сподіваєтеся.
Я думаю, що ми, звичайно ж, орієнтовані на молодь, і молодь для молоді, але ми запрошуємо усіх, незалежно від віку, від діточок до бабусь, всі, хто бажає створити для себе, для рідних, хто бажає долучитися до цієї акції такої, то всіх запрошуємо.
Отже, в нас дві події, які найближчим часом мають відбутися під дахом Запорізького обласного центру молоді. Це сьогодні стартує клуб спілкування українською мовою, і заняття будуть раз на тиждень. Ну і 5 травня це запрошення на майстер-клас з виготовлення маків. Причому організатори обіцяють ще й цікаву програму. Дівчатам дякую за те, що завітали до нас у гості. Усього найкращого бажаємо і переходимо до чергової рубрики. Це гороскоп. Передбачення на сьогоднішній день. Що очікує кожен із знаків зодіаку? Дізнавайтеся під незмінно якісну музику.